Дякую, що залишаєтеся на телеканалі Еспресо. І зараз довгоочікувана студія із нашим військовим експертом Ігорем Козієм. Ми будемо говорити про демобілізацію, про всі нюанси цієї процедури. Дякую, Ігоре, що завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю глядачам, що ви можете телефонувати і ставити свої запитання до нашого військового експерта 044 33 99 161 наш телефон, або залишайте у нашій соціальній мережі, у нашій сторінці на соціальній мережі Facebook Телеекспрес. Вона називається наша сторінка, то залишайте питання там. Отож, пане Ігоре, перше запитання. Через тиждень заплановано, що почнеться демобілізація 18 березня. Кого будуть забирати? Це перша хвиля мобілізованих, тих, хто забирав, кого забирали ще першої хвилі мобілізації. Я так розумію?
Ну, я так розумію теж, то, що той, хто вислужив ті строки, які встановлені Верховним Головнокомандувачем Президентом України, саме ті підпадають під демобілізацію.
А з чим ми можемо зіткнутися, от з якими проблемами? Адже в Україні от така демобілізація в умовах війни і в умовах бойових дій ще ні разу не проводилася.
Угу. Ну, давайте так, не забувайте, що офіційно ми не в умовах війни, офіційно ми в інших умовах, ми в умовах проведення антитерористичної операції. Що це означає з точки зору демобілізації? Тут мені важко сказати, тому що по великому рахунку в закону про боротьбу з тероризмом це не прописано. От, що це означає для солдат, які фактично опинилися на передовій, які були за призовом? Я так розумію, що основним, будемо казати, чинником їхньої демобілізації є термін. Тобто вони відслужили певний термін, вони мають право, абсолютно правильно, вони мають право на демобілізацію.
Майже рік там казали.
Відповідно, указом президента повинні встановлені бути терміни демобілізації. І разом з тим для парламентарів є привід для роздумів, а що буде з тим, як держава буде компенсувати ті випадки, коли військовослужбовець буде затриманий з певних фактично об'єктивних або суб'єктивних причин, ну, демобілізований з часом. Тобто мається на увазі, якщо, ну добре, затримали його, абсолютно правильно, що, як держава йому компенсує те, то, що він втратив.
Якщо більше року він прослужить. Ну, давайте нагадаємо глядачам, що лише в законі прописано, що один рік він отримує компенсацію, за ним зберігається робоче місце, зарплата, а якщо рік проходить, все.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Все це втрачається, і це знає роботодавець. Він теж іноді, вибачте, непорядний, непатріотичний роботодавець, він, як правило, налаштований на це, що десь буде в тому плані порушено. Тобто держава повинна нести відповідальність теж за те, якщо вона пізно звільнить цього військовослужбовця.
Ну, от скоро середина березня, вже треба якось парламентарям або вносити зміни в цей закон, або щось робити.
Ну, давайте так, у нас є дуже такі, знаєте, принципові крикуни, які вміють навіть влаштовувати бої непогані, да, гладіаторські.
Спаринги.
Я думаю, що вони зрозуміють і вийдуть з пропозицією, як вони вийшли з пропозицією щодо створення фактично парламентської комісії з розслідування, хто ж роззброїв державу протягом 23 років.
А що треба робити зараз тиловим структурам, не тим, які на передовій, тим частинам, які займаються підготовкою зараз четвертої хвилі мобілізованих бійців, аби нормально пройшла оця ротація кадрів на передовій, і люди все ж таки вчасно повернулися додому і не пройшло часу більше, ніж рік?
Ви знаєте, мені важко сказати, взагалі-то дуже легко сказати, що повинно робити тилові структури чи структури логістики. Вони повинні розподілити те, що їм надасть уряд. От питання, чи надасть їм уряд, і чи є в наших матеріальних резервах, да, стратегічних так званих матеріальних чи державних матеріальних резервах, чи є у нас на цей мобілізаційний ресурс все необхідне майно. Причому не забуваємо, що в цьому році в бюджеті на це передбачено аж 0 гривень, це дуже велика сума. От, і чи щось там є. І ми знаємо також, що до цього часу так і не проведений оборонний огляд, який президент України зобов'язав всі структури провести. От, і що в них?
А що він мав передбачати, оборонний огляд?
Насамперед просто з'ясування тих ресурсів, які у нас на сьогоднішній день є. Тобто це по великому рахунку провести аудит.
Це танк робочий, це танк неробочий. Угу.
Розумієте, якщо фінансовою мовою, знаєте, так висказуватись матеріально. А то, що реально у нас сьогодні є, ну, це називається у військових оборонний огляд. Да? Ми його, на жаль, хоча і заявляли дуже багато разів, але не разу, підкреслюю це слово, не разу за історію України оборонний огляд в масштабі держави коректно, правильно не був проведений. Він, на жаль, зводився до відписок, тобто кожен надсилав, сідав один такий хлопець, ну, в погонах полковника чи генерал-майора, зводив все це докупи і начебто подавав це як реалії. А наскільки це реалії?
А насправді цей оборонний огляд, він не проводиться через те, що будуть виявлені факти значних крадіжок всіх ресурсів?
Я думаю, що точно так же, як і
Тобто у нас багато мертвих душ, як мертвих танків у нас багато?
Абсолютно правильно. Це точно так же, як з тими танками, яких було у нас на початку 6500, а зараз десь менше 700, я думаю, от, залишилося. Ну, принаймні на 13 рік було заявлено там 7700, так от приблизно. Це приблизно те ж саме і з майном. Не забувайте, що запаси Радянський Союз, який залишив на території України, були і по пальному, і по продуктовим, і по продовольчим, вибачте, і про речовому майну, по всім напрямкам діяльності Збройних сил запаси були створені.
Куди вони зникли? Як до цього, да, як за це повинні відповідати начальник Генерального штабу, він же головнокомандувач і командувач і відповідні командувачі сухопутних, військово-морських і повітряних сил, це питання риторичне, і насамперед його треба адресувати до Верховного головнокомандувача, який прагне чесності, прозорості і боротьби з корупцією.
І ким вони зникли? У нас є перший дзвінок до нашої студії. Костянтин із міста Києва. Доброго дня вам. Будь ласка, ваше запитання до нашого гостя. Алло, Костянтине, ви нас чуєте?
Да, видимо, нет.
Зірвався дзвінок. Так, давайте продовжимо. Скільки людей мобілізують, поки що не говорять.
Ну, абсолютно правильно.
Зрозуміло, чому говорять? Бо це, ну, військова стратегія, таємниця, чи це не є таємницею?
Ви знаєте, ну, по великому рахунку ресурс у військовій справі завжди були таємниці, незалежно від того. То що, зрозумієте правильно, раніше можна було по косвенним ознакам, або це скільки там, наприклад, хліба випікається для Збройних сил, або скільки там, наприклад, абсолютно правильно, можна було по цим косвенним ознакам завжди з'ясувати, скільки на сьогоднішній день приблизно складають Збройні сили України, да, там активної часті, то вже така справа.
Берців пошито.
От, сьогодні є чітка цифра, да, ми прагнемо вийти на цифру 250 тисяч. Це заявлено.
Це буде найбільша армія в Європі регулярна.
Ну, це не зовсім так, якщо брати на душу населення.
А в кого є більше? Ага.
Якщо взяти на душу населення, якщо взяти на позаблоковий статус, якщо взяти на це правки, коефіцієнти, якщо взяти на довжину кордону з Російською Федерацією, повірте мені, якщо ми візьмемо Фінляндію як приклад, да, нейтральна країна, не є членом НАТО, правда, є членом Європейського Союзу, має довгий кордон з Російською Федерацією, разом з тим він на 300-400 кілометрів коротший, ніж наш український.
Угу.
І при тому, якщо все це перевести на наші цифри, ми повинні мати десь 350-340 тисяч.
Зрозуміло. У нас є ще один дзвінок. Сподіваюся, що він до нас дійде до студії. Це Валентина із Чернівців. Доброго дня. Будь ласка, запитуйте, що вас цікавить від нашого гостя.
Алло.
Валентино, алло.
Здравствуйте.
Добрий день. Представтесь, будь ласка, ваше запитання.
Константин, Киев.
Угу.
У меня вступительно, если можно, два слова и потом вопрос.
А можна сразу запитання, бо...
Ну, чтобы вы понимали, я и на Майдане был, там и гимн пел, и коктейли Молотова потом, ну, все как Все, как вы знаете, в истории. А теперь вот взгляд обычного обывателя для вас на ситуацию. Объясните мне, как люди, у которых нет ни работы, ни вчерашнего дня, ни завтрашнего, ничего, ни судов, ни прокуроров, ничего, как эти люди должны идти защищать свою родину, зная, что ее за их спиной разъедают все вышеперечисленные парни. С их детьми, с детьми нардепов, ну, вся вот эта вот история, элита назовем. Как защищать родину? От кого? Вот для меня, что Яценюк, что Путин, они однозначно, грубо говоря, вредны для нашей страны.
Зрозуміло. Пане Костянтин, ваше запитання зрозуміле. Як мобілізуватися в умовах, коли у нас два фронти, і внутрішній, і зовнішній?
Ну, це питання серйозне і по суті справи, відверто кажучи. Ви знаєте, народ, як би там не було, своїй більшості обрав президента України. І з цим сперечатись дуже важко. Народ, як би там не було, своїй більшості обрав Верховну Раду. Справедливо, несправедливо, я вважаю, що ми самі винні в тому, що ми іноді обираємо не тих, хто заслуговує на це. Да, ви знаєте, оці такі речі, які я і раніше чув під стінами військового комісаріату, коли фактично ніхто не хоче захищати ні справу, ні Фірташа, який навіть не в Україні, да, і не Ахметова, який не зрозуміло, де він зараз, в Великобританії чи в Україні. Теж ніхто не хоче. І це цілком повністю зрозуміло, якщо ще взяти до уваги, що більшість цих людей, як правило, свої статки сколотили в обманний спосіб. І ми бачимо навіть така одіозна фігура, як наш другий, третій президент, якого звинуватили там багатьох чого. Ну, принаймні, я, як громадянин України, можу сміло сказати, що це його заслуга, що Янукович вийшов на широку політичну арену. Його підпис стоїть під призначенням його на Донецьку обласну раду, його підпис стоїть при призначенні його і на прем'єрство, і таке інше. Тобто тут чітко ми повинні це розуміти.
Але чи не здається вам, що треба розмежувати, за кого ми йдемо захищати нашу батьківщину? Ми ж йдемо захищати не за Фірташа, Яценюка чи Порошенка.
Це правильно ви кажете, але, на жаль, сьогоднішній день ситуація така, що, знаєте, виглядає дуже цікаво. Нас обікрали один раз, розпродали те, що наші діди, батьки створювали, да, збирали гроші на танки, літаки, самольоти, на це пальне, на це запаси речового майна, на все це збирались гроші. Потім, вибачте, прийшов добрий дядя, все це взяв, розікрав під різним приводом, під різним соусом, посилаючись на економічні труднощі в державі, ще щось. Ну, як правило, вони всі не бідують.
І після цього знову народ вимушений збирати гроші на захист власної батьківщини, власної території. А де гарантія того, що ці гроші не будуть знову розкрадені?
Угу.
І яким гарантом цього випадку виступає президент як верховний головнокомандувач, який повинен фактично такі ганебні дії оцінювати, давати їм оцінку реально.
Хто
Чому Збройні сили опинилися без зброї?
Ну, поки не буде покарання, поки таке буде існувати і надалі. У нас є ще один дзвінок.
Абсолютно правильно.
Віталій із Києва, якщо не помиляюся. Доброго дня, будь ласка, ваше запитання. Алло.
Алло.
Доброго дня, будь ласка, ваше запитання.
Доброго дня, вас турбують Чернівці.
Чернівці, доброго дня.
Алло, доброго дня, Чернівці турбують. Скажіть, будь ласка, ми говоримо про демобілізацію, а не може так статися, що з питанням демобілізації ми забудемо про те, що Верховна Рада пообіцяла надати учасника бойових дій тим, хто фактично зараз приймає участь в АТО?
Дякую за питання.
Ви знаєте, я б на це питання от хотів би в прямому ефірі навіть спробувати подискутувати, чого ви більше прагнете? Позбавити нашу Верховну Раду всіх пільг наших президентів, всіх пільг наших суддів, прокурорів, всіх інших, всіх пільг, або ви прагнете ввести нові пільги і знову зробити навантаження на бюджет, і знову в бюджет ці гроші звідки візьмуться? Оце я хотів би просто сказати, щоб люди перед тим, як щось сказати, іноді просто-напросто оцінювали. Однак питання не в цьому. Пільги, ми бачимо, не скасовані. І люди правильно вимагають. На жаль, не буду казати, ким з Верховної Ради України ця ганебна ідея від партії «Удар» була оприлюднила, замість того, щоб скасувати всі повністю пільги. Да, люди мають право на пільги. І люди повинні отримати пільги. Но ми прагнемо, знаєте, до якогось правового, до правової держави з рівними цінностями. Скажіть мені, будь ласка, іноді я задаю собі питання, якщо двірник виконує свої обов'язки дуже Абсолютно правильно.
Сумлінно.
Хіба він не заслуговує на більше повагу, ніж начальник Генерального штабу, який свої обов'язки виконує навпаки, несумлінно? Но при тому, якщо порівняти, взяти пенсію, якщо взяти порівняти соціальні льготи, соціальні пільги, ми отримуємо навпаки все наоборот. Тобто тут, розумієте, треба передивитися повну систему оцих соціальних цінностей, які, на жаль, до нас прийшли з радянським, абсолютно правильно.
З спадком, да, із Радянського Союзу, спадком. А нагадаю, у нас відкрита телефонна лінія, за якою ви можете ставити свої запитання в прямому нашому ефірі 044 33 99 161. Телефонуйте до нас. Пане Ігоре, ми з вами закінчили на тому, що зачепили тему про забезпечення майном.
всім необхідним людей, які зараз будуть проводити ротацію, щоб демобілізовані повернулися додому. Багато із тих речей, якими зараз володіють люди на передовій, надані були не державою.
Угу.
Тобто, відповідно, коли вони будуть повертатися додому, вони їх заберуть з собою, а не так, як треба в армії, коли вони залишають це наступним військовим, які приходять на їхнє місце.
Ну, давайте так, я би спробував розбити цю частину, це питання на дві частини. По-перше, в неї є деякий моральний аспект. Знаєте, за всіми добрими, я вам скажу так, солдатськими традиціями, я не кажу не офіцерськими, солдатськими традиціями, завжди старе покоління солдат, воно допомагало, виховувало і іноді прикривало молоде покоління. І це дійсно ніхто не зобов'язує людину. Однак було б, мабуть, саме з цієї солдатської солідарності значно коректніше залишити тому наступному солдату все те, що ти вважаєш необхідно йому залишити.
А скільки з цього майна обліковане зараз? Оті всі тепловізори, там точні датчики, які...
Це ще одне питання. Дайте я вже закінчу з цим.
Добре.
Якщо ми беремо інше питання, питання обліку, ну, сама низова ланка обліку, щоб ви розуміли, це рота. І, як правило, в роті є самий найменший логістик чи людина, яка відповідає за матеріальне забезпечення, це старшина роти. Командир роти, старшина роти – це дві людини, які фактично проводять облік всього майна. Тобто проводять той аудит, який відбувається. Саме ті люди мають право списувати в той чи іншій мірі те майно, яке в них є на обліку. Фактично, регламентація списання цього майна, вона, як правило, відбувається через накази міністра оборони, в тому числі, що стосується і техніки, і озброєння, і той, що знищено. В радянські часи це робилося в таємних, відповідних таємних наказах. Люди, хто пройшли цю школу, як правило, люди пов'язані з технікою або з тиловим майном того часу, вони все це прекрасно пам'ятають і знають. Якщо сьогоднішнє керівництво, яке теж проходило або були в ролі так званих незнайок, то вони можуть звернутися до пенсіонерів, і вони їм принаймні зможуть допомогти пояснити, як це регламентувалося в радянські часи. Враховуючи це, це можна завжди імплементувати і здійснити в наших Збройних силах, якщо це сьогодні необхідно зробити.
Зрозуміло, було б бажання. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго дня, будь ласка, представтеся і ваше запитання до нашого експерта.
Алло. Зірвався дзвоник. Тож продовжимо. З приводу порахувати і провести аудит я зрозумів. Що робити людям, які будуть повертатися, очевидно, з ротації додому, майже відслуживши рік, вони нададуть військкомати довідки про те, що вони відслужили не більше року, відповідно, за ними мають зберегтися ці всі пільги, але виявляються роботодавці несумлінні, які їх або списали, або на якесь інше місце перевели, скоротили штати, немає вже цієї позиції, не виплачували гроші. От всі оці питання.
Ну, ви знаєте, це більш питання належить до юридичних аспектів, ніж до військових. І я б сказав би, дійсно, наприклад, як би я пробував, принаймні, цю ситуацію робити, однозначно, по виїзді з зони АТО вони повинні отримати саме низовою ланку, яка має печатку, а це, як правило, окремі батальйони або бригада, або полк.
Угу.
Той документ, який виписка з наказу, який підтверджує, що він знаходився по той зоні, який знаходився. До речі, на сайті Міністерства оборони є типовий зразок цього документу, можна обов'язково там взяти і обов'язково використати. Це однозначно, тому що повернутися туди назад цю частину буде значно важко. Точно так же, як значно важко буде після цього знайти ті чи інші документи в архівах після цього військових. Тому що, як досвід показує попередніх і Афганістану, і Чорнобиля, і інших, будемо казати, бойових дій, які відбувалися поза межами СРСР, де приймали участь військовослужбовці, як правило, або ці архіви зникають, або спалюються, або ще трапляється. Щоб такого не відбулося, ліпше зробити цей випис наказу заздалегідь. В той же час командири частини повинні розуміти теж, що якщо в нього є 700 людей, які повинні бути звільнені, він вже повинен сьогодні поставити завдання строєвій частині і відповідному підрозділу кадру, щоб підготували відповідні довідки зараз.
Тримайте це на контролі для тих, хто зараз нас дивиться і чиї родичі перебувають на передовій. У нас є ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго дня. Вимкніть, будь ласка, телевізор, бо ми вас чуємо і, відповідно, вам заважає це. Так, дякую. Алло.
Так, дякую. Алло.
Щось у нас сьогодні якась чорна полоса. А наскільки, на вашу думку, зараз об'єктивну картину має військове командування України з приводу людей, які можуть і проходити військову службу? Я маю на увазі картотеки військкоматів, які і досі частина з них, більша частина з них не автоматизовані. Вони ці дані не внесені в комп'ютер. Це от такі паперові картотеки, в якої в одній ти маєш знайти прізвище і зайти в іншу картотеку, звідти взяти, а там немає файла. Ну нема, значить немає людини.
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, паперові картотеки – це не найгірше. Іноді буває значно гірше, коли знищуються паперові картотеки, а автоматизованих систем немає, або автоматизовані системи одночасно руйнуються. Так що в цьому питанні однозначно військовим комісаріатам прийдеться виживати, виживати серйозно, однак і контроль над ними повинен бути подвійний, потрійний і фактично, знову повертаючись до тих гасел, що було заявлено Верховним командувачем, що кожний військовий комісар пройде через зону АТО, опа, у нас по Києву поки що так не складається. Ну, подивимось, як воно далі трапиться. Я думаю, то що принаймні, якщо військовослужбовці здатні, крім інших, назвемо так, меркантильних питань, бачити серйозні речі, то вони будуть відноситись до своєї справи принаймні ретельно, як необхідно виконувати ці завдання, і будуть вивчений той досвід, який вони отримали протягом перших трьох хвиль мобілізації.
Ну, ми сподіваємося, що так буде. Давайте спробуємо перед рекламою таки отримати телефонний дзвінок. Алло.
Алло, добрий день.
Доброго дня. Представтесь, будь ласка, ваше запитання.
Доброго дня.
У мене таке запитання. Син вернувся, вже мобілізація пройшла. Мене цікаво, розрахункові мобілізаційні хлопці получать якісь чи ні?
Ну, зазвичай гроші отримують військовослужбовці відповідно до тих нормативів, які встановлені. Якщо їм на кожний місяць планується якесь так зване грошове утримання, то він повинен отримати однозначно це грошове утримання. Крім того, безкоштовний проїзд, наскільки я знаю до цього часу, до місця, принаймні, звідки він призивався, він повинен отримати, або принаймні гроші на це повинні також бути якось закладені.
Пане Ігор, куди б ви порадили звернутися?
Все вирішується на сьогоднішній день саме в частині. Тобто командир частини – це та первинна ланка, яка повинна забезпечити все фінансовим, речовим, абсолютно правильно.
Навіть фінансові питання, так?
Тобто те місце, де ставиться печатка, незважаючи на те, що вони проводять бойові дії, як правило, у них є тилова частина штабу, є передова частина чи командний пункт безпосередньо.
штабу. Да, і фактично всі розрахунки повинні бути зроблені. Є офіційний начальник фінансової служби, який повинен все це регламентувати, передбачати, планувати, виходячи із тих завдань, які йому ставлять.